Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні я вам покажу, як можна починати гру за білих та вигравати свої партії. Ми граємо за білих. Білі ходять пішаком, ферзовим пішаком на D три. Чорні відповідають ходом пішака на F п'ять, щоб перекрити розвиток і захват білими центру. Але білі ходять пішаком на Е чотири. Чорні забирають пішака на Е чотири. Білі забирають пішака на Е чотири. Чорні ходять пішака на D шість, щоб далі двинути цього пішачка і захватувати центр. Білі ходять слоном на С чотири. Чорні виводять коня на F шість, нападаючи на пішака. Білі ходять пішаком далі на поле Е п'ять. Чорні не можуть брати, от, не можуть брати пішака, тому що шах, король забирає, нічого не залишається, король забирає слона, а білі забирають ферзя. Значить, пішаком брати не будуть. А що робить? А є гарний хід, іде пішак далі на поле D п'ять з нападом на слона. Ми пішаком забираємо чорного коня. Чорний пішак забирає нашого слона на полі С чотири. Начебто нічого не предвіщало біди. Але білий пішак продвигається далі на поле F сім, шах. Королю нічого, чорному королю нічого не залишається, як забрати на поле F сім нашого пішака. А білий ферзь забирає чорного ферзя на полі D вісім. Ну, ясно, що от яка ситуація. Ясно, що після програного ферзя противник здається. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!